Друзі, усім привіт! Сьогодні вихідний день і ми з Іваном їдемо до моєї мами. До моєї мами, тому що мама знаходиться зараз на лікуванні. Їдемо провідати. Там, де я була. Вона не знає, що ми приїдемо. Погода нам не повезло з погодою, думали, десь вийдемо. Так, ми вже приїхали, а тут не можна. Ми вже приїхали, паркуємося. Погода отака. Не дуже добра, але на вулиці тепло. Що ж тішить. Ой, як пташеньки співають. Як я була, ще пташки так не співали. То було холодно. Лютий місяць, березень, березень. Гарно. Я тут вже тут. Хто скучив за Іваном, давно не бачив.
Там і лілії.
Іван сьогодні постригся, їхав до тьощі.
Там лілії ростуть.
Я не знаю, що. Добрий день.
Солодкий я собі тут. Я та так в піжамі.
Вітайся. Та де в піжамі, десь як ти гарно виглядаєш.
Пані моя йде.
Я?
Ну, дякую.
Присідай.
Божечка, я то мушу пакувати.
Присідай, бач, в мене ліжка були в той бік. Ні, як то в мене було ліжко?
Що?
А, якось так, отак. Отак було в мене ліжко.
Ну, то розкинули. Боже, ну та де я з вами розрахуюся, бійся Бога. Клекала, думаю, як це так, родіче.
Ну, то наносимо.
Боже, яка краса. Ой, тут, ну та тут як де.
Де?
А де чемодан?
Люди мої добрі.
А де чемодан, Іван питає?
Баба в шоці, а?
Іван питає, де чемодан?
Чемодан я стягнула. А де мій чемодан? <laughs> Там, бо я там мала всі речі, мусила. Але то вубець, а ще пані ледве там витлачили обидві. Ну тільки розібралася, тільки. Ну, та де мене в сні би не напало.
Іди в туалет.
Та внизу піду що.
Мама мія. Думаю, доб'ю телефон, я тобі дзвонила, але думаю, ти спиш після концерту, відпочиваєш на Юрій
Ну.
За що я на концерті виступала?
я сам на роботі, <laughs> на роботу там я пишу. Іван, та сядь собі.
Та я сидів 2 години, я думаю.
Так.
Ну, то я. Ну, ніц, ніц. Ну, я сам все так лекала.
Як ерудичну.
Та я кажу, та я кажу, а я не встигла ні то договорити, бо вона каже, вона злякалася, та й трубку положила.
А ти не послизнешся в тому?
Я то курортні, я то гарно тримаю, я то курортні.
Раз я вже тут, іду провідаю своїх тих єнотів. Я тут вже до них так була привикла, але напевно вони залізли. Погода. І що тут вирубили то, вирубили дерева.
Було добре, де вона тут жила, тут сюди. Ну, що?
Носал є, але єнотів, як назло, нема. Носал все ходить.
Ей, стрию. Вже гаразд. Здорово. Е?
А де йде, як кіт? Ой, як шкода, що нема єнотів. А диви, то ще вилізає там. А поправилися трошки через зиму.
Мене кусають?
Вони такі були худі. Як не кусають?
Кусають?
Так то мурахоїд.
Які мурахоїди?
А хто то є носал?
Це цілка Бобік? Ха! То був Бобік, ну то.
Блін, нема. Сплять. Ті фурт сплять.
Зараз ми їх виключимо.
Не реагують ні на що. Така погода, то вони десь так храплять. А я.
Хочу купити собі хліба. Місто ковбаси.
Я мислила, що то ябка, він з полубидлиці.
Не знаю, як там їхати.
Я вже кандала, Русланка з Іваном, я вся в шоку. Так все то, так же мені привезли пусту дарочку заса, так, а їдемо там до костела. Та я не потребую, я не знаю. Добре, їдемо на Васильську. Ну, так же так, їдемо там трошку у нас перші. Поздравили. Діки. А що, я же там, ну вона хотіла мені до того костеліка, віж, шкода, що перші. Але добре. Так, агой, чао. Ну, буде.
То ще буде аж то двоє введеш.
Так, агой ще.
Аж приїдеш.
Шкода, що перші, але чао.
Ну.
Кажу, ну є то народні медицина. Кажу, треба до всього, до скушала. Ну я же кажу, а подложку вимагала вчора, бо вона боїться впасти, то подложку.
Які машини з цим.
Пожарні святкують
В житті не виділа стільки погромадів.
щось тут.
Чи жінок, то хлопи ти кратяс хлопи?
Та які хлопи? Та які хлопи?
Жінки?
Ну.
Ага. Та я де знаю, я не бачу так.
То видиш, які були колись ретро машини.
Ну, ні, це.
Це які колись були, вони на таких їздять зараз.
Та де зараз на таких
Вони то збор
Їздять на таких.
їздять?
добровольних гасіння.
Ну, це ні, але це збоку.
Не знаю.
І там
То я за. Ну, з Богом. Дивись, які вози міняти, видиш? Жамбер, то все жамбер. З'їзди є тут.
Таке містечко на Мораві Жамберк.
Так.
А є ще Шумперк.
Шумпер то вже окрес, то так як окрес Мост, а окрес Шумпер, то так як районне містечко, напевно.
Ну?
Підпадають під Шумпер і
Така велика церква, костел.
старе місто підсніжників і. Де тут то Едіта жила? Де ми тут були?
Забже.
В Забжегу, ану. Ви ж випало мені в Забжег. Як ми Юлічку возили до Забжегу.
Да.
То інакше не протранспортуємо.
Ну.
Треба буде.
Ми їхали, я колись тут була, проїжджала. Як їздили до церкви, ми їдемо до Neratov, там, де з'явилася Матір Божа.
Бо сонце не зашкодить.
А тут є бункери ще з часів Вітчизняної війни.
Іван вважай, бо тут машина, то
І ми зупинилися подивитися. Тут якраз кордон з Польщею. І є дуже багато бункерів. Оцей найбільший.
Стечка є, ну, по стечці ліпше тут. Уже.
Іван, чого ти не взяв парасолю? Дурне. Ти як гриб.
О, яка краса, яких дерев, я 100 років не була в такому лісі.
Ну.
Яких велетнів, а яке то гарне.
Ну.
Шкода, що дощі падають.
Повітрячко, дивися під ноги.
Повітря яке чудове.
Хіба під ноги.
Під ноги доця.
Ах, як пахне ліс. Але так не повезло, що така погода. Ну, але тепло на вулиці, літо.
Ну, а то що було, на скількись людей?
Там якісь такі звуки стрьомні.
Де?
Там щось так тук.
Та може капає вода?
Там заборонено заходити, бо тут живуть летючі миші, кажани якісь.
Хто? Господи, думаю, хто?
Живе, Іван? Там не йди, Русланка.
А? Це бійниці?
Тому коли, то що?
Що тут є? Бійниці?
Ні.
Що то означає? Що то називається таке?
Бійниця? Ну, з тих вікон стріляли.
Так? А скільки там могло людей бути?
Руслана, подивись, що народу там іде.
Ага. Треба прочитати про то.
Подивись, що на... Добре, а...
Тому що тут живуть кажани, якісь кажани серйозні.
Ай-яй-яй, Руслан, не йди там.
Та чого, так може зайти, там клітка, але всередину, якщо подивишся, там, блін, стрьомно так.
Так я всередину не йду. За часів Вітчизняної війни бункер.
Ну, а то чуєш, Іван, а то є вниз туди вхід?
Тут якраз кордон з Польщею.
Вот тут.
Ага.
Вниз і там цілий коридор
Люди ходять.
І тут є якісь ні.
на два поверхи.
А то нормально як хата, подивись.
Ну, дойдем.
Руслан, яке то побудоване, подиви, які то...
Але з чого то нормально видно?
Руслана, подивись, які то желіза, які то желізні
Ну.
Там капець.
прути.
А що там є всередині?
Я не знаю. Іди подивися, нічого там коридор туди заходи, туди йде.
Ти мене страшиш з кажанами, тепер каже, йди подивися. Нахер. У мене біле волосся, я тоді в зоо.
А їх тут не видно, вони як б'є, то десь в задниці.
Не йди, я боюся, не йди.
Зайшла в зоо та й цей, та й кажан мені на голову сів.
Там коридор.
Де коридор?
Туди далі йти, бачиш?
Бляха.
Туди люди ходять.
Як страшно.
Ти закрив машину?
То желізне таке все.
Закрив.
То з цементу вибудоване, видиш? А ну посвіти ще мені. Йой. Господи, матінка Христа.
Божечко, то є інтересно. І віконця тут є.
Об'єкт був узавжен, закритий.
Подивись, віконець скільки. Ті люди, що йшли пішки, що там пише?
Що кажани?
Z důvodu ochrany zvláště chráněných druhů netopírů, kteří zde nachází útočiště.
Ага. Чуєте? Ну,
То все бункер, от вони тягнуться по цілу, туди йдуть, йдуть один за другим, один за другим.
що ти кажеш так? То вони свій кордон так оберігали, так? То чехи чи поляки?
Ну, німці так зробили. Німці.
Німці. Ну, чехи би не дійшли, ой, не можу таке.
Там що ззаді?
Пішла тут, певно, і змії є, і всяке.
Ну.
Ого, то ж там закинув.
Тут гриби до...
Пахне грибами, ну.
Та яка ж тут гриби? Що то, Іван, за дерева? То є сосни, смереки.
Смереки, сосни, ну, я не знаю.
Але дивись, які здоровенні, високі, старі.
І сюди теж якісь гриби, сюди теж.
Ой, як вилой, ти тут, кажани, не ходи, Іван.
Які смішні. Бо як ми виберемося звідси обидві?
Та нам та делегація поможе. Видиш, що зараз на роверах,
То зараз зайдіть сюди, я тут заїду.
на мотоциклах.
Бо тому що ми пізно вийдемо.
Чи то мені не треба було говорити?
Я не знімала.
Русенько, ти рівно йди на дорогу, доця, не лізь по лісі. Ніякого листяного. Є по той бік. Але всередині самі.
Мар'янчик, ahoj. Сме Жумберк минули, Жамберк, за хвилку сме на Мораві, а ми сме тади такових бункрів. Подіва, яка краса в лесі. Не умім ті уж жить, а висвітлить. А ціла жада Іванжика. Wszystko то німці наставили бункри, а там жиють ті, які то по-чеськи, кажани, летючі миші, як то.
<laughs> Забула.
Я забула.
Нетопіри.
А, нетопіри, там вход є за то, що там не сміш.
Кажани по-чеськи буде нетопіри.
Áno, áno. Так, ahoj.
Ми приїхали в таку старовинну церковку, якщо там відкрито. Куди? Так, зараз включимо музику. А? Ні.
Там шарманка?
Угу.
А, то можна заходити, так?
Ну. Я то теж не знала.
А то дійсне, ні?
Ну.
Діюче.
Ну.
Я так. Я галайка.
Та ходи перше туди.
То розвалено.
Там нічого нема.
Там нема нікого?
Не.
Думаєш?
Я знаю, що думаєш.
Тут високі стариці.
Я знаю, тут було. Тому хотіла вам показати. Вважай тут, во. Уважай, не послизнись.
То є цвинтар доці, чи
Ну. Тут монахів ховали.
Ага, ага.
Тут все так відкрито.
Угу.
А ми треба написати щось, Руслан.
Тут, напевно, весілля відбуваються. Знаєш? Так, бо тут завжди так прикрашено, хтось як хоче. Минулий раз були інші гілки, там подивись на відео, я вроді знімав.
Провод ласки.
Провод ласки. Видиш, ти якраз прочитав. От думай, чому ти так прочитав.
Будьмо уважні.
Не той, не богохульство.
Премудрість. А? Що це таке? Біблія?
Що то таке? Ну, а що то може бути?
А що тут пісні? Пісень. Ласка є пісень.
Ну.
Přistoupil k němu jeden ze zákonníků, který slyšel jejich rozhovor a zhlédl
Дивися, у нас такий образ був в Майдані. Чи де я бачила?
Новий Завет, а?
Ні. Напевно.
Новий, так.
Як цікаво. Молитися за наші місійні добровольники. Такі двері старовинні. Треба прочитати, я так і не прочитала, з якого то століття чи з якого то ж взагалі про той костел. І де то є, яке то містечко.
Русенько, то є нескутечне. Боже, яка краса.
Ну. Ме! От тут церква, путнє місце. У попередніх відео я показувала, як я тут була. Козочка там є.
Козочка була. Яка краса, яка церква на небі.
Люди як помінути, що я ні?
А тут уже покинуть.
Помалу, ти так шагаєш.
Та де Іван добрий, де то я.
А нормальну машину приїхав.
Ну, я казала, що їхати.
А то як тут люди ходять так чи?
Ну то далеко заїжджають, а там зараз знову на весілля.
Але де на таку гору машину? То може звідти, так то є добре, що там туди може на точку. Таку.
Боже, що машини резиденти, там то якісь багачі.
Якраз весілля.
Та й там ще сидить, мабуть. Ще півгодини та й
Так, йдемо, зайдемо в господу на обід. Сідай, може, так? Так?
Таке специфічне.
Ну, тому що то їхній пивовар.
Таке не в житті не то. Там мусиш знати той склад, там якимось билінками, щось там є.
Знаю. Я тому хотіла того кролика, я по-третє його беру.
Віддай то Іванові, хай собі тут попробує.
Та як не хоче.
Та він, ну, що ти жалієш?
Кролик який смачний.
Боже, який
Так, ми йдемо подивитися. Тут має бути місток, який розділяє Чеську Республіку від польської. Кордон. Йдемо зараз подивимося. Ми поїли дуже смачного кролика, я вже тут знаю. Я вже йшла, як чехи кажуть, на істо, що вже знала, до чого йду. Дуже смачно. І ціни дуже помірні, так що якщо хтось тут буде, можете обов'язково зайти на обід. Вони мають дуже смачно і дешево. Тут пивовар. Цей, що ми брали, Фермамія пиво. Оце з цього пивовару. Neratov пивовар. Дуже смачне пиво. Я пару глотків зробила. <clears throat> Нератовицьке, нератовське пиво. От і ми і на кордоні. О, весілля, як там було в цьому, в костелі. Поїхали вже. От і ми на кордоні.
Що, йдеш до Польщі?
А?
Йдеш до Польщі? До Польщі? Як у нас кажуть?
А вот що?
До Польщі?
Вот що?
Слабо.
Так, я в Чехах.
Ага. Ти як орел.
О, курва! Курва, бобр, бобр, курва!
О, як орел і решка, та?
Бобр!
Зараз я в Чехії, а зараз...
Ну? Це є курва бобр.
Нератовська Божа матір цього костелу.
Польське дерево, бачиш?
Угу.
Болото польське.
Угу.
Ну, на польській босой сухой ногою на польській стороні.
Бачите? Чеська і польська кордон.
З'єднує Чехію і...
Міст розділяє.
Тут є по-польськи пише, а тут по-чеськи.
Так?
Історичний Святоянський мост, вулиці Чесько-польського знову. Жовті такі.
Остатня границя пробігає граничним водним током. Так, річка розділяє водні.
Водні ток, це типа текуча вода. Заградницький, серйозно.
Ой, ми так поки їхали, сварилися, розводилися.
У мене на балконі більше квіти. Хто розводився? З тобою розводився Тарас, ну.
Ой. Погода. Дощ зупинився. Дихати так гарно на повні груди легені.
Я на 60%.
Повітрячко дзвенить.
Я йду з Польщі, я довго вже йду.
<laughs> Да, там з Польщі.
Я великий. Войско польське.
Як ти раз показав то про то войско? А ну, скажи.
Войско польське невелике, але холєра моцне. Поляки не люблять.
<laughs> Мама там сидить, потім трошки йшли. Не годна.
Молодь не пускає машину.
<laughs>
Але
Каже, мама дощ мені пускає в машину. <laughs>
Не знаю.
Ну,
Ту одну кудись.
Але я який туман.
та й під ноги. Дивіться, які коровочки. Як я давно бачила корови. Ото капець. Як я тішуся бачити коров. Ой, вони такі важні, такі доглянуті, плекані. Привіт, коровочки, привіт. Як в Альпах лежать. Не можу відійти від коров, прикиньте. Іван чекають всі, а я не можу відійти від коров, налюбуватися коровами. Ай, Битьо, ти битьо? <laughs> Ну то й вовчика вже корова залізла. Ну.